Сьогодні четвер, мене звати Ксеня Карачун, і у нас сьогодні мій аудіоконспект книги Шеррі Кемпбелл «Дорослі, які пережили токсичний вплив родичів». І так, книга – це практичний посібник для людей, які пережили токсичну сімейну динаміку, розірвали або планують розірвати стосунки з рідними і хочуть повернути собі гідність, самоцінність та спокій. Це книга про відновлення особистих кордонів, подолання сорому і вибудову нового життя після сімейної травми. І так, ти маєш право на дистанцію. Авторка підкреслює, рішення розірвати стосунки – це акт самозахисту, а не зрада родини. Токсична сім'я підриває самооцінку, формує дезадаптивні методи поведінки, самосаботаж, пригнічення почуттів, надмірну відданість і заважає стати дорослим. Кемпбелл наголошує, ти маєш право на безпеку, навіть якщо це означає відмову від спілкування. Частина один. Примирення з власним рішенням. Перший розділ. Розділ стосунків, розрив стосунків – це самозахист. Токсичні родичі маніпулюють, контролюють, применшують твої почуття, знецінюють і порушують твої межі. Розрив – це не імпульсивний жест, а фінальна точка довготривалого болю. Авторка пропонує оцінити, від чого саме ти маєш себе захищати, які моделі поведінки зникнуть після розриву і які переваги перейдуть в твоє, прийдуть в твоє життя. Розділ другий. Чому досі боляче? Біль після розриву – це нормально, і він пов'язаний з втраченою надією на нормальну сім'ю, з інтерактивним соромом, з дитячим бажанням бути прийнятим. Тут же авторка пояснює психосоціальні етапи розвитку Еріксона, де порушення потреб у безпеці і підтримці формують невпевненість у собі. Розділ третій. Кордони – це благо. Сім'я часто нав'язує думку, що кордони – егоїзм. Насправді це основа психічного здоров'я. Кемпбелл навчає розрізняти нормальний конфлікт та токсичну динаміку, яку неможливо виправити. Четвертий розділ. Потреба в смутку. Смуток – це частина зцілення. Ти маєш право оплакувати не стільки людей, скільки свою ілюзію, що ці стосунки можуть бути іншими. П'ятий розділ – це соціальна порожнеча після розриву. Після дистанціювання людина стискається з незрозумінням суспільства, яка, яке ну, ідеалізує твою родину, твою сім'ю. Це викликає почуття ізольованості, які потрібно прожити із співчуттям до себе. Частина друга. Твоє особисте зцілення стало можливим. Шостий розділ – це травма невпевненості і меншовартості. Це про токсичне виховання, яке формує хронічну тривогу, потребу доводити свою цінність та страх бути недостатнім. Сьомий розділ – це про формування токсичного сорому. Сором виникає, коли батьки критикують особистість, а не поведінку, карають мовчанням, ігнорують потреби, ставлять умовну любов.
Восьмий розділ. Як позбутися токсичного сорому. Авторка дає стратегії. Перше. Верифікувати почуття через терапію або підтримуюче середовище. Наступне. Навчитися говорити внутрішньою мовою підтримки. І ще одне. Замінити токсичні наративи «зі мною щось не так» на реалістичні. Розділ дев'ятий. Емоційна самоцінність і ізоляція. Після розриву людина може вперше відчути справжню самотність, але саме з нею народжується справжня автономія. Десятий розділ. Подолання пригніченості. Розрив часто приводить до депресії. Важливо ввести практику турботи про себе. Це про режим, це про ритуали психологічної безпеки, це про роботу з тілом, це про нормальний відпочинок. Одинадцятий розділ. Це формування співчуття до себе. Кемпбелл розглядає селфі-терапію як центральний інструмент зцілення, здатність бути до себе доброю, як до дитини, яку колись не захистили. Завжди вчу своїх клієнтів практики відчуття внутрішньої дитини та збування її мрій. Якщо в тебе з цим проблема, приходь на консультацію. Дванадцятий розділ. Шлях до глибоких зв'язків. Здорові стосунки стають можливими лише після того, як людина відділила свою самоцінність від батьківської оцінки, встановила чіткі кордони, навчилася чути свої потреби. Саме після цього формується новий тип близькості без страху, без сорому і самозради. Основні риси токсичних рідних. Ну, таке узагальнення з цієї книжки. Авторка описує ознаки токсичності, типові для особистісних розладів кластера Б. Це надмірна лють у відповідь на критику, це егоцентризм, це дефіцит емпатії, це нарцистична динаміка, це фінансовий та емоційний контроль, маніпуляції, обезцінення та перекручення фар-, фактів. Головна ідея книги, яку я побачила, це розлив, розрив із токсичними родичами – це не зрада, а акт психологічного дорослішання і самопорятунку. Ти маєш право на життя без насильства, навіть якщо насильниками були ті, хто мав тебе захищати. Книга, книга навчає не лише ставити кордони, а й жити без почуття провини за ці кордони. В своєму телеграм-каналі «Психосоматика з Ксю» я викладу п'ять глибинних практиків, створених на основі змісту цієї книги, і викладу маленький такий файлик з ключовими цитатами, які буде можна використовувати в свої, в своїх трансформаціях. Обіймаю, бережи себе, хочеш п'ять глибинних практик, переходь в мій телеграм-канал. Гарного дня!